Доброго дня! А сьогодні я знаходжуся у місті Myrtl Beach. Знаходиться це місто на березі Атлантичного океану у штаті Південна Кароліна, United States. Регіон Myrtl Beach є другим за швидкістю зростання агломерацією у Сполучених Штатах. Морал Біч є одним із головних центрів туризму у Південній Кароліні та у США. Субтропічний клімат, кілометри пляжів, вісімдесят шість полів для гольфу, тисяча вісімсот ресторанів роблять Морал Біч одним з найпривабливіших місць для двадцяти мільйонів туристів щороку. Myrtl Beach – це місто-пляж. І це не, і це не просто пляж, це, це пляж з великої літери. Прибули ми до міста, коли уже вечоріло. І такі теплі кольори передзахіднього сонця лягли на будинки та заповнили собою усі вулиці міста. Ідея приїхати сюди зародилася спонтанно. Ми були по справах у місті Коламбія. Пізніше, глянувши на Google Maps, що океан зовсім поруч, глянувши прогноз погоди і плюс те, що нас чекали вихідні, не приїхати сюди було якось, ну, навіть гріх. І зараз ми прямуємо у щойно замовлений по букінгу готель, який завдяки водійським правам професіонала, які має мій товариш, коштував нам зовсім недорого. сто тринадцять доларів за два дні на двох. Тобто це менше, ніж по тридцять доларів на добу. І зважаючи на те, де знаходиться цей готель, а він на першій лінії, то це взагалі смішна ціна. Ну, але зараз не сезон, і тому менеджерам готелів, мабуть, краще здавати номери постояльцям хоч за якусь ціну, ніж щоб вони пустували. І ось він наш готель, Палет Ресорт. Він так собі причаївся на такому вузенькому клаптику землі між двома готелями. Номери тут дуже зручні тим, що тут є мікрохвильовка, холодильник, плита для приготування їжі. Ну, загалом така повноцінна кухня. Просторий санвузол.
Та два широчезних ліжка. Вигляд на океан, правда, тільки збоку. Але це компенсувалося гарячим джакузі та кількома холодними басейнами, які, до речі, виглядом своїм виходять прямо на океан. Але готель готелем, повернімося до міста. Повторюся і ще раз розкажу та покажу про його місце розташування. Це південно-східне узбережжя США та північно-східний берег Південної Кароліни. У дві тисячі десятому році тут проживало двадцять сім тисяч сто дев'ять мешканців, а у дві тисячі вісімнадцятому тут було уже тридцять три тисячі дев'ятсот вісім жителів. А через два роки у двадцятому тридцять п'ять тисяч шістсот вісімдесят два. Причому білі тут становлять переважну більшість – сімдесят два і три відсотки, чорних – тринадцять і дев'ять відсотків. І лише нуль цілих сім десятих – це корінні мешканці. Розташований уздовж історичного Кінгс-Шоу, це теперішня траса номер сімнадцять. Ця місцевість колись була домом для народу Ваккамау. Під час колоніального періоду сім'я Візерс оселилася тут. На їх честь названо відомий місцевий водний шлях Візерс-Соуш. А курортне товариство тут було засновано Франкліном Берроузом. А уже його сини завершили будівництво залізниці та першого заїжджого готелю. Вдова Франкліна Берроуза назвала нову громаду Myrtl Beach на честь місцевих кущів воскового мирту. Ось так і з'явилось тут це чудове місто. І було це у тисяча дев'ятсотому році. Саме тоді було проведено конкурс на присвоєння назви новому поселенню. Тому що називалося воно то Візерс, то Старе місто. А після спорудження залізниці місцевість, де був вокзал, на противагу старому місту стали називати новим містом. Ось тому й задумано було провести конкурс на нову назву міста. Ось і стало воно Myrtl Beach на честь миртових кущів. Погодьтесь, ну справді дуже романтично. І незадовго почта Візерса змінила назву на Myrtl Beach. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році він став селищем, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році – містом.
Містом, яке виглядає ну дуже шикарно, як вдень, так і вночі, як зранку, так і ввечері. Приголомшливі світанки над океаном, шум Атлантики не може залишити байдужим нікого. І багато хто їде сюди саме за цим. Хоча не менш красиві тут і вечори. Навіть узимку сонечко тут тепле, а погода сприятлива, що ідеально підходить для активного відпочинку. А відпочивати тут є де. Що-що, а ця індустрія у США ну дуже розвинена. Оглядове колесо, американські гірки, е, усілякі каруселі, купа водних атракціонів, піратське шоу. Розваги тут на любі смаки. Але літній парк атракціонів закритий до наступного сезону. А ось найбільше колесо на східному узбережжі відкрито для відвідувачів круглий рік. Називається воно Skywheel, тобто небесне колесо. І ось такою різдвяною доріжкою, де під пальмами стоять сніговики, ми й доходимо до центрального міського парку розваг. А направляємося ми зараз прямо ось туди. Skywheel, небесне колесо. Його висота становить сто вісімдесят сім футів або п'ятдесят сім метрів. Відкрите воно було двадцятого травня дві тисячі одинадцятого року. На момент відкриття воно було другим за висотою оглядовим колесом у Північній Америці. Після Техаської зірки, яке знаходиться у Далласі, яке має висоту шістдесят чотири з половиною метри. Але Skywheel було найвищим колесом у Сполучених Штатах на схід від річки Міссісіпі. Зараз це шосте за висотою колесо у США. За своєю конструкцією Skywheel схоже на Ніагарське небесне колесо, що знаходиться на канадському боці Ніагарського водоспаду, та велике колесо у Сіетлі. Але обидва мають висоту п'ятдесят три з половиною метри. Наше, нагадаю, п'ятдесят сім.
Щоб зайти на це колесо, потрібно заплатити двадцять доларів. Всього-навсього. А на вході ще й зроблять фото. Так би мовити, на пам'ять. За що пізніше захочуть двадцять п'ять доларів. Ну, фотографуватися ми і самі вміємо. Кабінка дуже симпатична. З кондиціонерами. Ось вони. З гарними сидіннями. З гарними сидіннями ось цими. Ну, ми поїхали. Кабінка ця називається гондола. І їх тут є сорок дві. І усі вони, як я вже казав, обладнані кондиціонерами. Тобто температура тут контрольована. Кожна із цих гондол містить по шість пасажирських місць. Колесо працює круглий рік, але окрім Дня подяки та Різдва. Гондоли також оснащені червоною кнопкою «Аварія», яка попереджає оператора поїздки про небезпеку. І ось є таке правило. Якщо дитина буде їхати без батьків або опікунів, вона повинна мати можливість дістатися до верхньої частини гондоли, де й розташовується ця кнопка екстреної допомоги. Якщо ж дитина не відповідає цій вимозі, для неї може бути представлений співробітник. Або ж дитина може прокататися з іншим клієнтом за згодою дорослого. І ще одне. Люди, які не мають родинних зв'язків, не зобов'язані сидіти в одній кабінці разом. І ще одна цікава деталь. У разі, якщо прогнозується сильний вітер, а вони тут бувають частенько, кожну гондолу необхідно зняти. І це займає близько восьми-десяти годин. Прокатали нас так шість кругів. На першому крузі нас зупинили на самому-самому верху. І так протримали близько одної-двох хвилин.
І саме там, угорі, коли ми зависли над містом, мій товариш побачив збоку іще один атракціон. Ось цей. І у нього зразу виникла, е, я навіть не знаю, як назвати цю ідею. Ну, тобто йому захотілося політати на отих резинках, які літають вище колеса. Я не є великим поціновувачем таких аж занадто екстремальних розваг, тому я навідріз відмовився. Але, спустившись на землю, він не переставав мене уламувати. Ну давай йдем, ну хоча б подивимось. Ну і тут мене також почала розбирати цікавість. Ну а після того, коли він вже заплатив за квитки, ой, мені вже відступати було якось, якось я навіть не знаю, вибачте за сленг, не по поняттям.
Ну, я не знаю, на таку авантюру я повівся, я не знаю, що то має бути. Я фігею.
Ну висота тут, звісно, просто капець. Що з того вийшло, дивіться самі. Спочатку ми усе виклали з кишень, щоб воно не порозліталося, але мене не покидала думка, що я тут роблю. Я фігну тебе нахер завтра.
Є.
Є твою дивізію.
Кайф. Ще все впереді. Зараз буде там. Thank you!
І якось вони так відпустили нас зовсім несподівано. Спиталися, чи ми готові, а далі...
Ой, йо, ми вище колеса, Віталік. Тихо, все нормально?
Ну, а далі вже стало смішно, приємно і прикольно кататися на, на такій висоті.
Ха, все нормально. Красота, дивися, вище колеса були. Все. Yes!
У, це вони хоч нас пускають вже все?
¡Dame tu mano! Y venga conmigo.
Точно?
Vámonos al viaje para buscar los sonidos mágicos de Ecuador.
Ой, so nice.
Як видно на фото, ця, так би мовити, рогатка трішечки нижча за колесо. Але коли оте капсула сидіння вистрілює, найвища точка майже у два рази вища за колесо. А це близько ста метрів. Ну а після приземлення нам дали по ось такій футболці з написом Free Fall – вільне падіння. Ну і холодна кава з карамелью після цього падіння була дуже доречна.
А ще у Myrtl Beach відбувається найбільший у США зліт афроамериканських байкерів. Його відвідують від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот тисяч людей. І відбувається цей Black Bike Week у День пам'яті, який відмічають останній понеділок травня. І це щорічне дійство включає в себе не тільки їзду на мотоциклі, також проходять різні концерти та вечоринки. Пляжі Myrtl Beach дуже схожі на пляжі Майамі. Але тут практично немає спортивних майданчиків, так як на пляжах Лос-Анджелеса або того ж самого Майамі. І весь спортивний інвентар стоїть біля готелів. Хвилі сьогодні практично немає, і океан так і манить скупнутися. Попри грудень, погода сонячна і досить таки тепла. Вода така сама солона і така сама холодна, як і на тій стороні Португалії чи у Франції. Пляжі дуже чисті. Не знаю, чи тому що прибирають, <laughs> чи тому що не смітять, або сміття викидають туди, куди треба. Урн на пляжі майже на кожному кроці. Лежаки тільки від готелів. Причому потрібно приходити з своїм рушником та парасолею, якщо вона є. І ще одна дуже приємна опція, яка є у готелях, це безкоштовні шатли, які будуть підвозити вас до пляжу, хоч вам і йти зовсім і небагато. Щодо харчування, то, як то кажуть, до кольору, до вибору. Є все. Від дешевих китайських ресторанів по десять доларів, де усе включено, до стильних, вишуканих, елегантних та фешенебельних, де за вечерю можна залишити і більше тисячі доларів. А ще виручають супермаркети. У нас біля готелю поруч був Walmart, де печена курка коштує чотири дев'яносто вісім. І, як я вже казав, в номерах готелю є все. Мікрохвильова піч, духовка, холодильник, кавоварка і так далі. Ближче до вечора ми пішли прогулятися до пірсу номер шістнадцять. Вхід на пірс платний, так як це є приватний ресторан. І коштує він всього-навсього два долари, але чоловіки після шістнадцятої години допускаються сюди тільки у сорочках. А на нас були шорти та спортивні кофти. Тому дрес-код ми не пройшли. Хоча цей дерев'яний пірс, ну дуже фотогенічний. Але день добігав кінця.
І нам потрібно було уже вирушати у зворотньому напрямку. Усе хороше колись закінчується, але закінчується для того, щоб початися знову. І прямо зараз не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, бо саме цікаве все попереду. Go! І ми кажемо до побачення місту Myrtl Beach. Але попереду у нас ще п'ятдесят штатів. І де буватиму я, там буватимете і ви. Ну а наразі я хочу ще раз передати величезний привіт з берегів Атлантики. І саме цей берег є умовним берегом найбільшого моря світу – Саргасового. А значить, привіт із берегів Саргасового моря. І ось овіяний вітрами та духом Атлантики та Саргасового моря, я роблю черговий напис на своєму прапорі-мандрівнику. А він уже побував в Аппалачах на річці Чатуга, це штат Джорджія, і зараз у Myrtl Beach, штат Південна Кароліна. А вам, друзі, я хочу щиро подякувати за те, що додивились цей ролик до кінця. Побажати міцного здоров'я, віри в Бога, віри в себе, віри в перемогу. Кожному із нас Бог дав свою долю, і тому також бажаю з честю виконати покладену на нас місію. Усього вам самого найкращого, побільше оптимізму, якнайшвидшої перемоги та мирного неба. Бувайте здорові! І до зустрічі!